Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Перше, що хочу зробити, це показати відео.
Через 100 метрів. Використовуйте дві ліві смуги, щоб повернути ліворуч на вулицю Велика Арнаутська.
Що надо? Мгм.
Добрий день вам.
Добрий день. Що надо?
А чому не зупиняєтесь?
А чому, а ви хто такі?
Показав би, що ви дівчина, поїхали собі далі.
Ви чого мене зупиняєте? Ви поліція?
Вас не побачили, скло тоноване.
Не побачили, до побачення.
Показав би, що Окно надо открывать.
Добре.
Тобто, розумієте, так? Мобілізація будь-якою ціною. Якщо б в автівці сидів чоловік, то його б скрутили і повезли б в невідомому напрямку. Чому кажу в невідомому? Бо так і є. Коли ось ми бачимо, що так хапають, тягнуть в бус, чи там куди ще, зачасту людина просто після цього всього опиняється дуже скоро на якомусь полігоні, ну а там і на фронті. Пам'ятаєте оцей випадок з водієм у Вишгороді? Знаєте, мало того, що людину задули газом, чуть не підпалили, то досі ніхто не знає, де цей чоловік. Якщо хтось знає, будь ласка, пишіть в коментарях, бо я так і не знайшла інформацію, де цей чоловік. Тобто автівка залишилась там десь стояти собі одиноко, а де людина, Бог його знає, де цей чоловік. Знаєте, ті, хто це зробили, вони заявили на камеру, що хотіли йому допомогти, виявляється. Знаєте, я не хочу навіть показувати це відео, як цей молодий хлопець, закрите лице, як завжди, і він просто сидить, щось там мямлить, знаєте, ну, хотів допомогти, щось там. Ну, якщо ти хотів допомогти, що ж ти лице своє закриваєш? Якщо ти такий крутий, якщо ти такий молодець, ти хотів допомогти, що ж ти закриваєш своє лице? Бо боїшся? Знаєте, головне питання у людей, чи буде далі ця жорстка мобілізація. Поки йде війна, так, мобілізація буде. Я думаю, що буде ще гірше. Якщо так себе поводять, значить розуміють, що дали команду так робити, і їм поки що за це нічого не буде. Але це поки що. Я зроблю окрему програму на те, чого чекати взагалі від мобілізації. Там виявляється дуже-дуже багато різних моментів в законах, в постановах, про які нам взагалі нічого не кажуть. Тобто з цього почну наступний рік. На 1 січня, будь ласка, дивіться випуск. Зараз якраз працюю над цим випуском.
Проглядаю всі ці законопроекти, ось весь цей бред, і, знаєте, дуже багато чого цікавого познаходила. Про все це вам розкажу 1 січня, будь ласка, дивіться. Так от, зроблю великий випуск, а поки декілька слів. Ну, насамперед хочу сказати про останні події року, так, які завершуються. Українських біженців, як ви знаєте, зібрались повертати додому. Як? Там методів вже куча, якщо чесно. Про це багато треба розповідати. Скажу коротко, хочуть повернути всіх додому, а жорстко пригнати палицею. Це так, якщо зовсім коротко. Вже створюється навіть нове міністерство, вже навіть поговорюють, що за кордоном буде ТЦК. Я, звичайно, в це не вірю, але чутки такі ходять. І блокувати рахунки вже хочуть за кордоном. Про це я теж все розкажу 1 січня. Але в наступному році, можу сказати так, будуть використовувати всі методи для того, щоб повернути біженців в Україну. Далі, влада згадала, що, виявляється, в нас є внутрішньо переміщені особи, і розуміючи, що вибори, ну, все ж таки колись будуть, вони вирішили трошечки погратися з нами, знаєте, в імітацію піклування про ВПО. І сподіваюся, що ВПО це справді допоможе вижити, а от владі, більш ніж впевнена, це не допоможе. В Україні внутрішньо переміщеним особам надаватимуть субсидію на оренду житла, заявив прем'єр-міністр Шмигаль. Програма розпочне діяти вже наступного місяця. Уряд буде компенсувати орендодавцям частину податків на дохід, якщо квартира або будинок здаються внутрішньо переміщеним особам офіційно за договором. Субсидія на оренду житла для ВПО діятиме у всіх регіонах. Далі, Трамп хоче припинення війни. І у мене склалося враження, що він так само, як і ми, переконаний, що це вдасться лише за умови, якщо Україна буде сильною у військовому плані, заявив Шольц. Знаєте, залишилось переконати тільки Зеленського, що треба сконцентруватись не на відосиках вечірніх і взагалі не на відосиках, на гучних заявах, там, на майбутніх виборах, я не знаю, а треба сконцентруватися на тому, щоб зробити Україну в більш сильній, в більш вигідній позиції, поки прийде час до тих довбаних переговорів. А якщо і далі займатися формулами миру, я не знаю, там планами перемоги, самітами миру, що там в нас ще є, то від цього Україна сильною не стане. От як це донести Зеленському? Я не знаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, як це донести Зеленському. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.